Всім привіт! Настало літо. Перші дні літа, як завжди, розквітає пузиреплідник. Це медонос, який не боїться заморозків і приморозків. Мене багато разів запитували, я вирощую різні південні медоноси, як вони пережили цьогорічні травневі заморозки. У нас в травні буквально 2 тижні тому був мороз <laughs> мінус 9 градусів зранку. Тож зараз я покажу, як пережили південні медоноси заморозки в травні. Почнемо з не дуже медоноса, але рослина мені подобається, тому що вона має здатність виживати у будь-яких умовах і має дуже цілюще все. <laughs> В неї цілюще все, це чорний горіх. У неї цілющі листя, кора, деревина та ще й коштовна. Плюс дуже цілющі горіхи, а ще кажуть, що вони смачні. Ось так пережив наші заморозки чорний горіх. Він трохи примерз, але примерз він зовсім-зовсім трохи. Ось. Тому що ця рослина починає розвиватися дуже пізно. Вона завжди пізно розвивається, тому що вона боїться морозу. І щоб не заморозитись сильно, вона розвивається пізно. А раз пізно розвивається, то і мороз її прихопив зовсім-зовсім трохи. Навіть так і не скажеш, що його прихопив мороз. На відміну від, наприклад, тієї самої катальпи. Катальпа постраждала від морозу значно більше. Вона вже розпустила листя, і тут трах-бах, ось така біда. Оце все померзло. Але нічого. Уже листя відростає. Боби вона так і не поскидала. Боби ще повні насіння. Вони ось так ось лускаються у неї, але продовжують висіти на гілках. І з цих бобів досі сипеться насіння. До речі, насіння сходить дуже добре і з неї дуже швидко ростуть нові катальпи. Якби я тут не косив кожен місяць, раз в 4 тижні, то в мене був би вже катальповий ліс. Найбільше постраждала від морозу, звісно, павловнія. Павловнія взагалі, вона розвивається не пізно, але якось швидко. І так склалося, що розвиток її почався раніше, ніж прийшло справжнє тепло. І вона дуже-дуже добре постраждала від морозу. Вимерзли не те, що листя, вимерзли навіть бруньки.
І катальпа довго думала, катальпа павловнія довго думала. І все ж таки із бруньок заміщення, ось вони починають рости. Ось такі пагани. Паганів багато. Буде мені матеріал для розмноження через зеленими черенками. Я вже показував, кому цікаво, як розмножувати павловнію зеленими черенками. У мене багато відео на каналі на цей рахунок. Тож дивіться, це все дуже легко і просто. Оці ось пагани трохи підростуть, щоб вони були більші, щоб можна було його подальше під землю загнати для корнеутворення. І буду розмножувати. Ну, а ті залишу. Ось такий дрючок напівсухий стояв, стояв, і тепер все-таки пішло. Зараз буквально днів 10 і воно все буде зелене-зелене, наче парасоля. Ось так павловнія відреагувала на мороз. І ще не дуже добре відреагувала на мороз моя еводія, яку я посадив в тому році, однорічка. В тому році вона виросла із насіння еводія однорічка сіянка. Вона начебто і перезимувала, і все нормально, все було добре, і бруньки вже позеленіли. Але після травневих заморозків всі зелені бруньки стали чорними разом з паганами. Кому здається, що еводія вимерзає на ухналь і пагани можна викидати і ділянку перекопувати, садити щось нове. Ні, не треба поспішати. Якщо навіть еводія вимерзне повністю, ось як тут, оп, а це такий <laughs> минулорічний дрючок. Все, він уже мертвий. Не поспішайте, дуже-дуже скоро із коріння, краще його полить, із коріння піде ось така поросль. І це вже буде кущ, а не дерево. Треба буде десь вибирати один пагін, якщо. Ну, а можна і вирощувати кущом, тоді її краще пригинати на перші зими до землі і вкривати. Буде укривна культура еводії, кущеподібна, так само, як в тундрах берізка, там сосни і так далі. Це перші зими, щоб такого не було, як я показую, а потім уже піде дерево, йому нічого не буде страшне. Якось павловнія те ж саме. Те ж саме по павловні. Бац, померзло все, все, ось дрючок, ось дрючок. А вже який пагін вигнала. Ось і те ж саме еводія. Тут те саме еводія, там все те ж саме. Травневий заморозок — це найгірше. Краще в лютому мінус 20, ніж у травні мінус 5. Гледичія трьохшипна змерзла, все листя померзло. Так само, як і у еводії, все те ж саме. Але вона нічого, пішла у рост. Ще десь там і бутони повикидала.
Бобовник взагалі майже не постраждав, якщо зробити поправку на те, що він в цьому році не буде квітувати, тому що бутони ось такі. Ось такі бутони у бобовника. Бобовник зелений, а повинен бути вже жовтий. А от рожева акація, вона повинна бути вже рожевою. А теж не квітує із-за заморозків і приморозків. Все позамерзало, все повимерзало. Але на відміну від бобовника, рожева акація вперта, викидає все нові і нові бутони. Просто її квітування буде трохи відтерміноване. Через тиждень-два вся рожева акація знову буде рожевою. І бутонів, мені здається, що бутонів навіть більше, ніж було. Ось такі південні медоноси морози не люблять, але для них це не смертельно. Для деяких просто це відтермінування в часі квітування, не більше того. Ну, а доросла еводія вже не потребує ніякого вкривання, кущування. Доросла еводія росте нормально, окрім одного мінуса, що, як і всі південні медоноси, боїться заморозків. Але відновлюється дуже швидко, миттєво, можна сказати. Я б сказав, що вона відновилась миттєво. Ось такі вже зелені пучки нових пагонів. Я сподіваюся, що там десь глибоко-глибоко в зародках бруньок є бруньки квіткових китиць. Сподіваюсь дочекатися квітування в цьому році еводії. Ось такі південні медоноси ростуть. Трохи заважають їм приморозки, але я сподіваюсь побачити тут бджіл в серпні місяці і отримати північні ненасіння південної еводії. Дякую всім за увагу та терпіння.